Відміну від Росії, Україні чуже не потрібно. Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей. І крім того, треба наголосити, що взагалі операція в Курській області допомагає фронту, тому що не дозволяє Росії перекидати додаткові підрозділи в Донецьку область, ускладнює їй військову логістику.
З нами товариство на живому зв'язкові з Франції, експерт міжнародної політики Андрій ШКІЛЬ. Пане Андрію, доброго здоров'я, спасибі, що знаходите можливість бути при живому етері.
Вітаю, дякую за запрошення.
Скажіть, будь ласка, як у Франції реагують на події у Курській області, як реагує французькі владоможці, експертне середовище, і чи пересічні французи взагалі от якимось чином дають реакції з цього приводу, чи вони цим геть не обходяться?
Ну, якщо взяти про офіційну владу у Франції, то владу, яка зараз, вона після такого шоку інформаційного, якою була Олімпіада, звичайно, переходить до іншого, що торкається формування уряду, бо відомо були, уряд пішов у відставку, нові вибори і так далі. Тобто тут ціла зміна конфігурації відбувається, зміна перезавантаження системи владної, можемо так сказати. Ну, всі, всі перезавантажуються, окрім президента, бо перезавантажилась вже Верховна Рада, ну і, відповідно, зараз головна буде вестися інформаційна баталія навколо того, хто війде в новий уряд. Тому, звісно, події усі міжнародні, всі, включно з виборами в Сполучених Штатах і Близьким Сходом, і Україною, відійшли так трошки в тінь цим основним подіям, цим основним, основним інформаційним подіям. Тому про це говорять більше експерти і новинні серед канали. Тобто всі новини були повідомлені, у всіх новинах було повідомлення про те, наскільки просувається, наскільки там, що відбувається, як, чи страждає чи ні від цього мирне населення Курської області, яким чином це коментують українська влада, українські військові і так далі. Тобто увага приділяється. Так, це третє місце за рівновагою, бо перше це зміна влади, там наслідки Олімпіади, а вже от тільки потім іде голо-, перша поки що інформаційна подія, це закордонна, це просування українських збройних сил Курської області. І експерти, звісно, в більшості випадків вони налаштовані, коли говорити не про інформаційне поле, експертне середовище, налаштовані, ну, не те щоб скептично, що це явище тимчасове, так, великий шмат, так, велика дія, але поки що серед людей, які роблять не фахову, а політичну експертизу, я чув в більшості такий, не те щоб скепсис, всі в захваті, потужна зміна формату ведення війни, нині перекинутий стіл, які усталених стратегічних планів, які розраховували, що це все буде тягнутися, як тягнулося наступні там кілька років. Але тим не менше, кажу, називається тимчасовим явищем. Є тут такий достатньо відомий експерт військовий з прізвищем Яковлєв, генерал Яковлєв, він, він стверджує приблизно те, що і стверджує сама Україна, що поки що нічого не відомо, подивимося, яким чином будуть розгортатися події, дотримуються Женевської конвенції, ми це бачимо з окупованими територіями, от коли, каже, будуть сформовані вже військові, військово-цивільні структури на території Курської області, от тоді, каже він, можна буде думати чи розмірковувати, чи роздумувати над тим, надовго чи ні, бо поки що нічого не відомо. І це, як на мене, найкомпетентніша оцінка, яка може бути за даних обставин, тому що крім тих, хто а, рухає важелі а, процесів, ніхто не знає, наскільки це буде тривати. Плюс навіть ті, що рухають важелі процесів, вони також будуть їх далі рухати в залежності від можливості. Якщо буде можливість просуватися, будуть просуватися українські війська. Ні, я думаю, будуть вони укріплюватися і е, копати інженерні споруди. Тому я думаю, що е, Франція десь поглядає на е, події в Курській області через українську оптику, бо це союзна і дружня Україні держава, тому е, розраховувати на іншу реакцію навряд чи доводиться.
Пане Андрію, ми е, зараз будь-якої миті можемо е, попрощатися через те, що ми очікуємо тут на важливу трансляцію, але я хочу е, вам поставити запитання і з розумінням поставитися, якщо ми е, перервемося.
Прошу.
Значить, е, історія про те, що е, західні наші партнери дають е, чи не дають дозвіл бити е, західним озброєнням по території Р Ф, вона в фокусі уваги українців доволі давно, та і от е, по синусоїді. Зараз питання були з Storm Shadow, та що от Британія нібито могла давати дозвіл, але кажуть британці, що там є французька компонента і треба узгоджувати в тому числі і з Французькою республікою. От такий формат. Що вам про це відомо? Про такі дискусії у Франції, вони е, йдуть на професійному та чи там експертному рівні?
Ні, таких дискусій у Франції немає, тому що є позиція головнокомандувача Франції, президента Макрона, який заявив, що Франція не буде коритися тим червоним лініям, які проводить диктатор, тобто Путін, і не буде проводити перед Україною червоних ліній у використанні французької зброї будь-якої.
Нема там.
Так, звісно, це розробка спільна французько-британська, але в будь-якому випадку є розробка спільна, але конфігурації цієї розробки різні. Є Скальп, це французька, відповідно, Storm Shadow – це британська. Так от, Скальп застосовувати можна по будь-якій точці Росії, де розташовані військові об'єкти або ті об'єкти, які можуть мати подвійне значення. Звісно, це не мова йде там, там про, я не знаю, там гуртожитки чи щось інше. Ми чудово розуміємо, що ми маємо на увазі. Тобто тут немає проблем з засягом і з використанням в будь-якій точці Росії французького виробництва ракет, властиво цих Storm Shadow Scalp, властиво скальпів. Немає дискусії, вона вже проведена. І е, більше того, я не чув серед експертів, які би мог тих, хто міг би поставити якесь застереження щодо застосування, щодо таких слів президента або до застосування цих, цієї виду зброї по теренах Росії на повну, як кажуть, повну відстань їхнього засобу. Тут інше, я думаю, що зараз буде така очікувана неочікуваність. Тобто, я думаю, буквально днями, можливо, тижнями ми будемо більше чути про е, французькі міражі, про взагалі французьку складову підготовку підготовки пілотів, тому що надалі тут посиленими темпами готуються пілоти на так званих проміжних літаках. Вони, тобто, літають не на міражах і не на еф шістнадцять, а тренуються на спеціальних тренувальних літаках, які мають моторику, динаміку і кінетику, дуже подібну до е, цих двох літакових систем. І Франція вже заповіла кілька місяців тому про те, що є домовленість з українською стороною, бо українська сторона відмовлялася взяти собі е, міражі дві тисячі п'ять. Пізніше була досягнута домовленість, Франція про це повідомила з приємністю, бо літаки справді добрі. І я думаю, що десь от е, тижнями ми будемо чути, ну, скажімо, в вересні ми вже можемо чути, чи, ну, якщо не бачити, то чути, коли ми їх побачимо, е, бо якщо не в українському небі, то принаймні українських пілотів коло них. Е, тому що це та частина, яка зараз не так голосно озвучується, але вона є, і це одна з важливих складових е, союзницької підтримки Франції і України.
Спасибі велике. Спасибі вам велике, Андрію з Франції, експерт з міжнародної політики Андрій ШКІЛЬ був з нами на живому зв'язку.